Ласкаво просимо на 18-й урок. Сьогодні ви дізнаєтеся все про пральні та хімчистки. Важливо підтримувати свій одяг у чистоті, і ці фрази допоможуть вам впевнено користуватися пральною машиною. У багатьох квартирах немає пральних машин, тому пральні звичайні. Не хвилюйтеся, ними легко користуватися, якщо ви знаєте словниковий запас. Давайте почнемо з пошуку машин і задамо основні запитання. Чи доступна ця машина?
Is this machine available? Is this machine available?
Ваша черга. Чи доступна ця машина?
Is this machine available?
Як працює ця машина?
How does this machine work? How does this machine work?
Ваша черга. Як працює ця машина?
How does this machine work?
Де купити пральний порошок?
Where can I buy detergent? Where can I buy detergent?
Ваша черга. Де купити пральний порошок?
Where can I buy detergent?
У вас є здача.
Do you have change? Do you have change?
Ваша черга. У вас є здача.
Do you have change?
Тепер давайте дізнаємося про цикли прання та налаштування температури води. Мені потрібна холодна вода.
I need cold water. I need cold water.
Ваша черга. Мені потрібна холодна вода.
I need cold water.
Чи можна використовувати гарячу воду?
Can I use hot water? Can I use hot water?
Ваша черга. Чи можна використовувати гарячу воду?
Can I use hot water?
Який делікатний цикл?
Which is the delicate cycle? Which is the delicate cycle?
Ваша черга. Який делікатний цикл?
Which is the delicate cycle?
Хочу нормальне прання.
I want a normal wash. I want a normal wash.
Ваша черга. Хочу нормальне прання.
I want a normal wash.
Давайте навчимося запитувати про час і вартість прання та сушіння. Скільки часу займає прання?
How long does the wash take? How long does the wash take?
Ваша черга. Скільки часу займає прання?
How long does the wash take?
Скільки це коштує?
How much does it cost? How much does it cost?
Ваша черга. Скільки це коштує?
How much does it cost?
Коли він буде готовий?
When will it be ready? When will it be ready?
Ваша черга. Коли він буде готовий?
When will it be ready?
Тепер давайте дізнаємося про використання сушарки та варіанти сушіння. Де сушарки?
Where are the dryers? Where are the dryers?
Ваша черга. Де сушарки?
Where are the dryers?
Мені потрібен слабкий вогонь.
I need low heat. I need low heat.
Ваша черга. Мені потрібен слабкий вогонь.
I need low heat.
Чи можна використовувати сильний нагрів?
Can I use high heat? Can I use high heat?
Ваша черга. Чи можна використовувати сильний нагрів?
Can I use high heat?
Скільки часу потрібно для висихання?
How long will it take to dry? How long will it take to dry?
Ваша черга. Скільки часу потрібно для висихання?
How long will it take to dry?
Давайте дізнаємося, що говорити, якщо у вас виникли проблеми або потрібна допомога. Я думаю, що ця машина зламана.
I think this machine is broken. I think this machine is broken.
Ваша черга. Я думаю, що ця машина зламана.
I think this machine is broken.
Він не запускається.
It won't start. It won't start.
Ваша черга. Він не запускається.
It won't start.
Машина з'їла мої гроші.
The machine ate my money. The machine ate my money.
Ваша черга. Машина з'їла мої гроші.
The machine ate my money.
Ви можете мені допомогти?
Can you help me? Can you help me?
Ваша черга. Ви можете мені допомогти?
Can you help me?
Тепер давайте дізнаємося про послуги хімчистки особливих речей. Мені потрібно хімчистити цей костюм.
I need to dry clean this suit. I need to dry clean this suit.
Ваша черга. Мені потрібно хімчистити цей костюм.
I need to dry clean this suit.
Скільки коштує хімчистка?
How much for dry cleaning? How much for dry cleaning?
Ваша черга. Скільки коштує хімчистка?
How much for dry cleaning?
Коли я можу його забрати?
When can I pick it up? When can I pick it up?
Ваша черга. Коли я можу його забрати?
When can I pick it up?
У вас є послуга в той же день.
Do you have same-day service? Do you have same-day service?
Ваша черга. У вас є послуга в той же день.
Do you have same-day service?
Давайте навчимося говорити про плями та потреби в спеціальному лікуванні. Тут є пляма.
There's a stain here. There's a stain here.
Ваша черга. Тут є пляма.
There's a stain here.
Ви можете видалити цю пляму.
Can you remove this stain? Can you remove this stain?
Ваша черга. Ви можете видалити цю пляму.
Can you remove this stain?
Це пляма від вина.
It's a wine stain. It's a wine stain.
Ваша черга. Це пляма від вина.
It's a wine stain.
Будь ласка, будьте обережні з цим.
Please be careful with this. Please be careful with this.
Ваша черга. Будь ласка, будьте обережні з цим.
Please be careful with this.
Ідеально. Давайте потренуємося відвідати повну пральню, де ви перете та сушите одяг. Ви входите в пральню з мішком для білизни. За стійкою стоїть черговий. Офіцер каже: "Привіт, перший раз тут". Ваша черга. Запитайте, як працює ця машина.
How does this machine work?
Супроводжуючий пояснює основи. Потрібно купити миючий засіб. Ваша черга. Запитайте, де я можу купити миючий засіб.
Where can I buy detergent?
Службовець каже: прямо тут, біля стійки. Маленький чи великий? Ви купуєте миючий засіб. Тепер вам потрібні монети для автомата. Ваша черга. Запитайте, у вас є зміни?
Do you have change?
Супроводжуючий змінює ваші гроші. Ви завантажуєте пральну машину. Ваша черга. Запитайте, скільки часу займає прання.
How long does the wash take?
Послуга каже: 35 хвилин. Машина видасть звуковий сигнал, коли це буде зроблено. Ви чекайте. Прання закінчується. Час використовувати сушарку. Ваша черга. Запитайте, де сушарки.
Where are the dryers?
Обслуговуючий показує на спину. У вас є делікатні речі. Ваша черга. Скажіть, мені потрібен слабкий нагрів.
I need low heat.
Послуга каже: використовуйте цю кнопку для слабкого вогню. Вставте монети і натисніть «Пуск». Ваша черга. Запитайте, скільки часу потрібно для висихання.
How long will it take to dry?
Служитель каже: близько 40 хвилин на слабкому вогні. Усе готово. Чудово! Давайте розглянемо основні фрази прання. Ваша черга. Запитайте, як працює ця машина.
How does this machine work?
Ваша черга. Запитайте, де я можу купити миючий засіб.
Where can I buy detergent?
Ваша черга. Запитайте, скільки часу займає прання.
How long does the wash take?
Ваша черга. Скажіть, мені потрібен слабкий нагрів.
I need low heat.
Ваша черга. Скажи, мені потрібно хімчистити цей костюм.
I need to dry clean this suit.
Ваша черга. Запитайте, чи можете ви видалити цю пляму.
Can you remove this stain?
Чудово! Тепер ви можете впоратися з усіма своїми потребами самостійно. Ви знаєте, як користуватися пральними та сушильними машинами, запитувати про цикли та вартість, вирішувати проблеми, користуватися послугами хімчистки та боротися з плямами. Ваш одяг завжди буде чистим і свіжим.